Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас 27 листопада, неділя. І сьогодні я хочу побалакати з вами трошки про свято. Учора був останній день свят в Польщі. Всі святкували День Анджея. Анджейки називається, День Анджея. Це останній день, коли святкують, а потім починається піст. Тепер святки почнуться аж 25 грудня, 25 декабря. До цього ніхто не буде нічого святкувати, тут буде затишшя, немає, небагато тут туристів, всі знають, що сезон на цей час так трошки скінчується. Вчора ми їздили на Круповки. Вовик там зняв вам вечірні Круповки, тому що останній день було багато людей, була ще музика, було весело. А сьогодні, завтра вже так особо нічого буде знімати. Тому зняли, покажемо, смонтуємо все і покажемо, як було там вчора. Хотіла купити собі сапожки. Купила дома, приїхала дома зі своїми сапогами. Дома я їздила практично все время на машині, не були мені абсолютно вони удобні, гарні. А сюди приїхала, оказалось, що вони неудобні. Горна місцевість, іду на низ, давляться пальчики, прям ногті болять. І поки в школу дойду, назад приходжу, вже ніг не дотягну. Зараз вони мені кажуться кандалами, дуже важкі. Треба щось легше, щоб бігати. Мені хочеться ходити, а приходиться їхати на автобусі, тому що невозможно потягнути в цих сапогах ноги. І вчора в Ліди був скорочений день, і ми вирішили після роботи забрати Ліду і поїхати щось вибрати. Поки ми вибирали, Вовик знімав, ми походили по магазинам. Вибор великий, дуже багато обуві. Ой, <laughs> молодіж предлагає молодіжні. Ну, такі і вибрали одні білі сапожки, такі, які на мою ногу, дуже хорошо вони на ногі, дуже легкі, дуже удобні, ну, білі, і якби великувата така платформочка, щось от великуваті вони мені такі, як шипована резина. Ліда каже: "Беріть, удобно на ногі, беріть хороші". Я кажу: "Білі". Білі нічого. Ви бачили тут грязь? Не бачили. Грязі, правда, нема. Або сніг, або водичка стікає. В білій обуві можна спокійно ходити. Ну, я поміряла, потім поміряла одні, другі, ще якісь поміряла. Ні. Чогось Богданчик був з нами і піднавав, йому хотілося додому, бо, мабуть, температурка. І не можна було розслабитися, щоб купити, прям так походити. І вже був вечір, і все піджимало. І я вирішила не купляти, щоб не потратити гроші, а потім опять ныть, що мені не нравиться чи не таке.
А додому прийшли, я Наташі позвонила і розказала, що такі отакі сапожечки хотіла. Вона каже: "Мама, беріть, ну чого ви не взяли?" Та не знаю, мені кажеться, що вони дуже модні для мене. Для мого возраста вже вони моднуваті. Сказала Наташа не видумувати, а купляти собі сапожки. Такі сапожки носять і під плаття, і під все. Сьогодні все-таки я подумала, і ми сьогодні підемо і купимо їх. Обов'язково купимо, і я вам покажу. <laughs> Значить, по покупкам розказала, по красоті Вовик сняв, покажем. Готовить, по готовці. Сьогодні будемо готувати супчик. Суп з грибами. Ще в нас супа немає на каналі, але сьогодні його на каналі не буде, тільки вже в готовому віді, я думаю. Хазяйка, мама хазяйки Лідиної їздила в Україну. Хазяйка Лідина з України і мама її з України. А тут працює. Їздила в Україну і привезла білих сухих грибів. І вгостила Ліду грибами сухими, сушеними яблучками, дуже смачна сушка, конфеты там все. В общем, ми вирішили з цих сухих грибів приготувати супчик. Ну, не хочу, неділя, хочеться щось успіти, не хочу я сьогодні возитися на кухні з камерою, все. Приготовимо супчик, поки я тут знімаю, там грибочки зваряться, а потім приготовимо супчик і вже коли сядемо їсти, я вам зніму, покажу, як він виглядає. А потім колись, як буде у мене свободне время, я зніму тоді супчик віддільно з грибами. Про гриби тут історію цілу можна розказувати, тому що в молодості я ж сама з Закарпатської області вийшла заміж, і раз у рік ми приїжджали до мами, поки мама жила там, ми приїжджали раз у год додому у гості, бо я плакала сутками, мені треба було приїхати. І коли ми приїжджали додому, всі родичі, знайомі, куми там знали, що Вовик мій любить гриби до такої степені, що йому не треба нічого їсти, одні гриби. Сухі, мариновані, свіжі, тушені, любі. Він до такої степені любить гриби, так мій батько покійний любив дуже рибу. От Вовик так любив гриби. І тому, коли ми приїжджали, всі приходили в гості і приносили з собою в якомусь виді гриби. Так що гриби для нас це хороше блюдо, але ми тут його ще не готували. Зваримо сьогодні супчик і буде Вовику свято. <laughs> Грибне, грибне свято. Так, по їді сказала, по грибам сказала, скажу ще, покажу шапочку. Я ж вам обіцяла, що пришию балабончик, зв'язала таку шапочку собі. І вчора я вже її надівала. Зараз надівати не буду, бо на голові нема порядку. Я її вчора надівала, будемо ставити вам, вставляти, де Вовик знімав вечірнє Закопане чи вечірні Круповки, і там я вже буду в цій шапочці. Мені дуже подобається, дуже. Значить, нитки осталися, я казала, або маніжку зв'яжу, або Богданчику шапочку. Вчора вечором з Лідою поміряли, на голову отлично Богдану шапочка, значить, буде шапочка. Покажу потім шапочку, осталося сантиметра 2-3 дов'яжу, і потім Поміряємо ще раз, якщо можливість буде, підшиємо, якщо ні, буде така не дуже товста, не на великі морози. А якщо підшиємо, буде свободна, що можна буде можливість підшити, то ми тоді її зробимо зимньою. Шапочку покажу. Ті ниточки, за які я розказувала, що купила в Новому Таргі, такі темно-бурякові красиві два моточка, я вже з них скрутила шапочку теж. Трошки була не готова, вчора вечором треба було її доделать. Я думаю, або Ліді, або мені вона буде. Ниточка обалденна, до голови так пристає, така прикольна. Мені кожна шапочка, для мене шапочка це, ну я не знаю, такий <laughs> аксесуар, який хочеться надіти кожен день новий. Так що ту красну дов'яжу, теж вам покажу, може завтра чи коли, кому вона буде, чи Ліді, чи мені, ще неизвестно. Якщо мені, я куплю собі балабончик теж під цвет, і буде в мене ще одна. А якщо Ліді, Ліда без балабонів, вона не любить балабончики. Ну, в общем, покажу вам, є у мене вже дві роботи, які можна показати. Те, що я вже понав'язувала, там пов'язок дуже багато нав'язала, все в ящику в машині. Коли є настроєння показувати в'язання, то нема вещей під руками. Коли вещи під руками, нема желання показувати. Так що не обращайте внимания. Скорочено розказала. Будемо собиратися їхати опять за сапогами. Вернемося, покажу, може, сапоги, покажу супчик, як ми доготуємо. І, може бути, на сьогодні все. Стоїть у мене на столі ананас. Учора Богдан у магазин, поїдемо в Lidl, поїдемо в Lidl. Ладно, поїдемо. Що хворенький, хочеться, щоб його не дуже розтой, хочеться йому ананас. Апельсини він не їсть, мандарини не їсть, багато чого не їсть. Ну, а коли побачиш що-небудь, і от одне время прорвало капусту, треба було всяку купляти, ми купляли, готували. Цей раз заказав ананас. Що купимо, арбуз чи ананас, сказав. Ну, ми подумали, що арбуз їли ціле літо, ананас, ладно, купимо ананас. І оце він лежить, стоїть у мене на столі до тех пор, поки він закомандує, що треба його різати. Поки мовчить, поки і ми мовчимо. Як треба, достоє до Нового года, хай стоїть. Я не знаю, які в нього сроки хранення і скільки його можна хранити. Буде до Нового года, хай стоїть до Нового года. Не буде, скаже раніше різати, розріжемо раніше, на Новий год попробуємо ще раз купити. <clears throat> А що сьогодні нічого не хочу знімати, тому що день всі виходні, хочеться з усіма побути, хочеться. А так я займаю півдня з цими зйомками, їдою, кажеться, вроде время, ну, що тут такого снять? Ні, дуже багато время займає зйомка. І не хочу сьогодні знімати і відвлікати время своє і їхнє. Хочеться, щоб всі віддихнули, бо завтра всі йдуть на роботу. А я вже буду вдома, буду тоді сама знімати. Так що, поки я з вами прощаюся, а до вечора ще щось добавлю, і потім вечором викину вам цей ролик. Пока-пока.
Ще хотіла до вас обратитися. Якщо вас щось інтересує, дивитесь мої ролики, ви ставте, пишіть коментарі і ставте мені запитання. Хочеться більше вам того, щоб я знімала, чи хочеться більше їду, чи хочеться більше в'язання, чи хочеться більше прогулки. Як ви дивитесь на те, що ми виставляємо вам Закопане, чи воно потрібне, чи не потрібне. В общем, як будете задавати питання, вопросы, і легше нам буде потім знімати. Лайки, дякую, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь. Хто ще не підписався, підписуйтесь та задавайте, загадуйте бажання до Нового року, що б ви хотіли побачити на моєму каналі. Пока-пока. Ось такі сапожки я купила і хочу з вами поділитися. Пишіть, чи вам сподобалися? Сьогодні ми приготували суп з грибами, які привезені з Закарпаття. Дуже смачний, з грибами та гречкою.